Це день коментарів в ефірі телеканалу Аверс. Я Марія Петручик. Вітаю вас, вітаю всіх, хто доєднався у цій порі до нашого ефіру. Отож, сьогодні говоримо про відповідальність дітей, саме про адміністративну та кримінальну відповідальність. Чому неповнолітні йдуть на злочин, дотримання прав дитини під час адміністративних та кримінальних проваджень. Про це сьогодні говоримо. Маємо на календарі 13 грудня. Ну і нагадую, власне, чим покликана ця тема. Відомо, що учора трапилася жахлива ДТП у Луцьку. Власне, неповнолітній, керуючи автомобілем, втікаючи від патрульних поліцейських на пішохідному переході на світлофорі, власне, збив шістьох людей. На жаль, двоє з них нині перебувають у лікарні з тяжкими травмами. Це 39-річна мама. Власне, прогнози медиків щодо її стану вкрай невтішні, і її п'ятирічний син також перебуває у медичному лікувальному закладі. Це ті, хто отримав найстрашніші травми. Ну і, власне, вже на сьогоднішній день відомо, що неповнолітній водій, якому 16 років, він є затриманий, йому вже сьогодні оголосили підозру. Швидше за все, завтра будуть обирати запобіжний захід. Ну і, власне, ми сьогодні говоримо про відповідальність дітей. Ми знаємо, що ще і пасажири неповнолітні також були в цьому автомобілі. Сьогодні гість студії регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Любов Сітовська. Пане Любове, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Любов, ну те, що стосується дітей, <clears throat> будь-яка тема, вона досить є така складна. І ну, сьогодні ми будемо говорити про такі неприємні моменти, так, тому що десь ми згадуємо про це, раптом щось стається. Ми от вчора мали, на жаль, такий прикрий випадок. Ми пам'ятаємо, у Харкові була також ДТП, неповнолітній був за кермом, тоді смертельна ДТП. Пані Любов, коли ми говоримо, власне, про неповнолітніх і про злочини чи адміністративні проступки, ми все-таки розуміємо, що законодавство України, воно певним чином, те, що стосується їхніх прав і відповідальності, воно окреме. Про відповідальність дітей за злочини.
Дякую за запитання. Дійсно, вчора така була досить така жахлива дорожньо-транспортна пригода. І кожен, звісно, він починає вивчати це питання і доходити до висновку, хто буде відповідати за такі жахливі наслідки. Хотіла нагадати, що законодавством України національним передбачено кримінальну відповідальність і адміністративну відповідальність. Але яке розмежування між цією відповідальністю? Кримінальна відповідальність настає від 14 до та 16 років щодо неповнолітніх.
Тобто в нас статтею 22 передбачена кримінальна відповідальність за окрему категорію злочинів. Зокрема, це особливо важкі злочини, тяжкі злочини. Як правило, це йде умисне вбивство, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, хуліганство.
Тобто від 14 років може так бути кримінальні?
Так. Тобто законодавець конкретно нам говорить статтю 22, за якими злочини передбачена кримінальна відповідальність, це є виключенням, стаття 22. Якщо брати адміністративну відповідальність, то відповідно до Кодексу України про адміністративну відповідальність, відповідальність настає з 16 років. Тому, якщо, наприклад, звісно, якщо трапляється кримінальне правопорушення або адміністративне, звісно, підрозділи досудового розслідування, вони починають кваліфікувати злочини або адміністративні правопорушення. І в першу чергу з'ясовують, хто є суб'єктом вчинення цих дій. Тобто, якщо буде з'ясовано, що в кримінальному провадженні буде вік кримінальної відповідальності від 14 років, звісно, треба переглянути статтю 22, чи передбачена, чи ця стаття передбачає кримінальну відповідальність. Якщо ми говоримо за дорожньо-транспортну пригоду, то стаття 286, вона говорить нам, це порушення правил безпеки дорожнього руху. І відповідальність за цю диспозицію в нас настає з 16 років. Тобто, фактично, якщо особа, наприклад, вчинила дорожньо-транспортну пригоду і дійсно такі жахливі наслідки, то, звісно, законодавець нас буде говорити нам про те, що відповідальність будуть нести, звісно, батьки, оскільки статтею 184 передбачена відповідальність батьків за вчинення кримінального провадження неповнолітнім.
Пані Любов, от хочу наголосити, до речі, те, що за батьків ви зазначили, так як ще вас буду запитувати за цей момент, тому що саме в цій справі ми не беремося наперед загадувати, але те, що офіційно правоохоронні органи нам повідомляють, ну, власне, з'ясовують наразі, яким чином підліток опинився за кермом, де він взяв ключі, тобто чи йому батьки дали ці ключі, чи він сам, власне, їх взяв і сів за кермом.
Так. Угу. Угу.
Ну, тобто, чи давали згоду на це батьки? Ну, от відомо те, що офіційно також повідомляється про те, що тато його за кордоном, мама вдома, ну і з нею працюють правоохоронці, вона в шоковому стані знаходиться, тому певним чином ще ця процедура затягується, з'ясовування. Ось. Чи в цьому випадку, от ми можемо, можливо, не будемо прив'язуватися все-таки до цього випадку, тому що, знаєте, на час не все з'ясовано, так?
Ну, звісно, так.
Але от дійсно, коли батьки можуть понести відповідальність за дії дітей? От в якому випадку? Ми розуміємо, що такі також воно окреслено десь законодавством певним чином.
Чи от йде мова це про тяжкі злочини, тому що ну тут, власне, 6 людей збили на пішохідному переході.
Так. В нас, ну, в першу чергу, якщо слідчий буде кваліфікувати дорожньо-транспортну пригоду, да, за статтею 286 порушення правил безпеки дорожнього руху, тобто якщо буде кваліфікація така втримана слідчим поліції, звісно, суб'єкт цього кримінального правопорушення є особа, яка досягла віку від 16 років. Тобто неповнолітня особа, не 14 років, а 16 років.
16 років є хлопцю. Так.
І тому, якщо буде слідчим з'ясовано, що особі до 16 років, ну, звісно, будуть проводитися так само слідчі дії, будуть проводитися заходи, направляється, звісно, кримінальне провадження до суду, і вже в суді будуть вирішуватися питання про звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Але разом з тим будуть матеріали окремо виділені щодо також в суд, і буде прийнято рішення, взагалі будуть вживатися заходів щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чому? Тому що диспозиція цієї статті нам чітко говорить про те, що вчинення неповнолітніми діянь, що містить ознаки злочину. Тобто законодавець не говорить нам тяжкого злочину, особливо тяжкого злочину, невеликої тяжкості. Тобто, якщо буде з'ясовано, що все ж таки було вчинено кримінальне провадження, кримінальне правопорушення, звісно, відносно батьків будуть направлятися матеріали до суду і вже в судовому засіданні будуть прийматися рішення про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за дії дітей. Ну, також ніхто також буде поданий, може бути поданий позов потерпілим про відшкодування моральної шкоди, оскільки джерелом підвищеної безпеки було заподіяно фізичної також шкоди і моральної шкоди, звісно.
Так.
І також цей цивільний позов буде в порядку цивільного провадження, цивільно-процесуального провадження, і також будуть відповідачем батьки неповнолітнього.
Пані Любов, от, до речі, стосовно того, чому, власне, неповнолітні діти йдуть, ну, власне, на такі дії, те, що стосується от вчинення злочинів, ну, неважливо, яких кримінальних, адміністративних. От я, до речі, знайшла, у нас є національна стратегія реформування системи юстиції щодо дітей на період до 2023 року, і там от зазначено те, бо я вже хочу на офіційне джерело послатися, так як я не є експертом.
Угу. Угу.
Що для них є основними факторами, що впливають на формування протиправної поведінки дітей, є негативне, мається на увазі криміногенне, протиправне, оточуюче середовище, в якому зростають діти та під впливом якого формується їх світогляд, моральні цінності та особистості, бажання до самореалізації та утвердження авторитету серед однолітків, недостатній рівень виховання та правової освіти, відсутність розуміння наслідків своїх вчинків, а також відсутність доступних програм організації довкілля.
Пані Любов, я хочу вас запитати, власне, як експерта в правових темах і те, що стосується прав дітей, коли дитина неповнолітня може звільнятися від відповідальності, чи йде на зустріч, от, можливо, судова практика, суд, коли там дитина, до прикладу, щиро кається, от вона визнає, що вона вчинила злочин, це ж дитина, тобто вона ще формується, в неї формується десь світогляд, можливо, десь певним чином ідуть на поступки. Чи якщо от в дитини конфлікт, як я так зазначу, є з законом, чи от передбачає можливість законодавець виправити цей конфлікт, можливо, не за посередництвом, так, такого жорсткого покарання, все-таки перевиховання, можливо?
Дякую за запитання. Хотіла звернути вашу увагу, якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, у нас є окремо глава 38, де конкретно розписано законодавство щодо кримінального провадження щодо неповнолітніх. І це є таким першим фактичним кроком законодавства на шляху саме впровадження цієї ювенальної юстиції. Щодо, звісно, коли, наприклад, слідчий вніс в державний реєстр досудового розслідування кримінальне провадження, звісно, він проводить слідчі дії, він з'ясовує особу, з'ясовує характеризуючі дані, обов'язково це є з'ясування, що особа раніше притягалась до відповідальності. Це дуже важливо.
Так.
Тому що якщо, наприклад, навіть неповнолітній має, а в нас є такі випадки, коли неповнолітній є раніше судима особа, так, звісно, це вже кваліфікація дій зовсім інша.
Ясно.
І слідчий завжди з'ясовує характеризуючі дані особи, тобто береться характеристика зі навчальних закладів, класних керівників, як саме дитина характеризується в школі або, наприклад, в навчальному закладі. Ну і крім того, обов'язковим значенням є відшкодування шкоди фізичної. Тобто, якщо особа розпочала відшкодування збитків, оскільки ми знаємо, що цивільний позов в кримінальних провадженнях він може бути заявлений в ході досудового слідства. І, звісно, неповнолітня, батьки неповнолітнього, або, можливо, і неповнолітні, є такі випадки, коли працюють, вони можуть відшкодовувати шкоду, розпочати відшкодування збитків саме потерпілій особі.
Так.
Звісно, це враховується, оскільки слідчий також приймає рішення про не лише про відшкодування збитків, але він також зазначає ризики, чи треба затримувати особу і обирати запобіжний захід, наприклад, для неповнолітнього. Якщо буде з'ясовано, що все ж таки неповнолітній вчинив злочин, наприклад, тяжкий або особливо тяжкий і раніше судимий, звісно, слідчий може прийти до висновку щодо ізоляції від суспільства. І слідчий може прийняти рішення про взяття під варту. До речі, ми проводили моніторинг, наприклад, в слідчому ізоляторі в травні, ні, не в травні, в червні місяці Луцького слідчого ізолятора.
Так.
Метою в нас було це вивчення стану щодо карантинних заходів, а також Ми моніторили дотримання права на звернення.
Так.
І нами було з'ясовано, що все ж таки в слідчому ізоляторі перебуває троє неповнолітніх осіб, які, ну, раніше ще вчиняли злочини, тобто вони чекають вироків суду.
Під вартою.
Так. І було прийнято, звісно, рішення про взяття таких осіб під варту. Ну, звісно, це не така велика статистика щодо неповнолітніх, але разом з тим такі неповнолітні є. І завжди до них приділена дуже велика увага, зокрема, інституції Уповноваженого Верховної Ради України, оскільки нас цікавить питання також навіть в умовах ізоляції, навіть якщо особа вчинила такі тяжкі злочини або особливо тяжкі, нас цікавить питання, чи дотримується установа виконання покарань права на освіту, право на достатній життєвий рівень, право на громадянство, чи дійсно неповнолітні забезпечені медичною допомогою, чи вони не позбавлені права на правову допомогу. Тому що ряд таких моніторингів був проведений по всій Україні, і в щорічній доповіді Уповноваженого Верховної Ради України за 2020 рік є окремий такий розділ, і я завжди на нього звертаю увагу, права дітей в системі ювенальної юстиції, де в цьому розділі 3.4 конкретно зазначено, які права саме були порушені під час моніторингових візитів.
Тобто, коли у місцях, де неповнолітні відбувають покарання.
Так. Тобто, ви от задали мені питання на рахунок того, чи взагалі яка проблематика саме була піднята ювенальною юстицією, чому неповнолітні вчиняють саме кримінальне правопорушення. Так, в щорічній доповіді уповноваженого на це звернута увага, і було виділено такі дві проблемних питання, як, ну, оскільки особи, які вчиняють злочин вперше, суд повинен знайти шляхи, да? Перш за все, націлений на те, щоб запобігти здійснення підлітками повторних злочинів. Це в щорічній доповіді конкретно зазначено. І друге – створення умов для їх розвитку і розкриття здібностей, визнання цінностей та унікальності кожної дитини. Тобто на це було звернута увага і було також звернуто, акцентована увага, що все ж таки в умовах ізоляції було порушення права на освіту. Тобто, ну, ми розуміємо, що в карантині були обмеження, але разом з тим діти в умовах ізоляції, це по всій Україні, були позбавлені права на освіту. Ну і крім того, звернуто було увагу, що було порушення здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні у розумні строки. Також було порушено право на доступ до правової допомоги. Було з'ясовано, що в місцях несвободи адвокати приходили до неповнолітніх по кримінальних провадженнях лише один раз.
А є вимоги, скільки мають вони відвідувати, так?
відвідували. Ну, бачите, в нас є строки досудового розслідування і судового розгляду. Звісно, якщо та ситуація ніхто не контролює, питання до безоплатної правової допомоги, чи адвокат правильно і в законний спосіб виконує свої обов'язки. І уповноваженим також було в щорічній доповіді звернута увага, що все ж таки перевірити ці факти, чому безоплатна правова допомога була надана в такий спосіб, тобто один раз на рік. І ми тоді говоримо про порушення права неповнолітніх в умовах ізоляції, оскільки лише один раз адвокат була надана така правова допомога. Тому що ми розуміємо, коли йде ізоляція від суспільства, особа найбільш вразлива і максимально треба, звісно, державі вчинити заходів, оскільки інституція уповноваженого постійно проводить такі моніторинги, і нас також в першу чергу також цікавить неповнолітні особи. Які умови перебування, як проводить в них освітній процес, як надається їм медична допомога. Ми також з'ясовуємо, чи надавалась правова допомога. Тобто, можливо, є проблемні питання щодо процесуальних строків, тобто розумних строків досудового розслідування. Тобто ці питання, звісно, йде на контролі. Ну і крім того, також таке питання, як право на громадянство. Оскільки було з'ясовано, що неповнолітній, який досяг 16-річного віку, не був реалізовано його право на паспорт, отримання паспорту.
А отримання паспорта.
І особа була позбавлена права, наприклад, вступити в будь-який навчальний заклад. Тобто заклади установи виконання покарань не вживали заходів щодо отримання особою саме паспорту. І особа була позбавлена можливості, звісно, громадянства, а продовжувати навчання. Ну і крім того, також велике значення має порядок спілкування з законними представниками, тобто з батьками, з родичами. Оскільки також в щорічній доповіді були наведені такі факти порушення, коли працівники установи виконання покарань, вони все ж таки робили перешкоди щодо зустрічі і обмеження в часі близьких родичів. І тому неповнолітні були позбавлені можливості все-таки спілкуватися з законними представниками. І коли ми, наприклад, моніторимо такі місця несвободи, ми завжди конфіденційно спілкуємося з неповнолітніми і з'ясовуємо в них, які в них є скарги саме. Тобто обов'язково у нас стоїть питання, чи є непорушення права саме на спілкування із законним представником. Це дуже важливо. Ну і крім того, право на гуманне ставлення та повагу до гідності. І теж був досить таки цікавий випадок, в щорічній доповіді він був описаний, коли було з'ясовано, що неповнолітня перебувала з повнолітньою особою, яка вже народила дитину. Тут теж були такі факти. Оскільки все ж таки ну, неповнолітні повинні утримуватися з неповнолітніми. Тобто ми також дивимося, чи є скарги, звісно, виявляємо ці факти, як саме розміщені неповнолітні.
Отакі основні порушення були зафіксовані.
Ну, дійсно, бо коли там дитина, до прикладу, здійснює злочин і відбуває покарання, то відповідно те, що стосується, ну так би місця відбування покарання не повинні впливати на дитину погано, все-таки їй вертатися у світ, ну і потрібно, щоб ті елементарні правила, що права, що ви зазначили на освіту, на громадянство і так далі, щоб вони були реалізовані.
Угу.
Пане Любов, маємо ми телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Чи чуєте мене? Звідки ви? І ваше питання, будь ласка, чи коментар? Не чуємо вас, на жаль.
Я хочу звернутися, я з Любешова.
З Любешова.
Моє питання таке до пані Любові.
Так.
Я, по іронії долі, в цьому році лежав з двома внуками в обласній клінічній лікарні. Чого? А зо мною лежала жіночка, п'ятеро дітей з Ратна, і одна жіночка лежала семеро дітей. Чого немає безплатного лікування для таких дітей, як мене, дочка інвалід другої групи з дитинства?
У вас претензія щодо надання допомоги безоплатної, правильно?
Навіть немає помазати спирт.
Ви хочете, щоб безоплатна була надана допомога медична?
Так.
Чи претензія в тому, що дуже багато людей в одній палаті? Скажіть, будь ласка, конкретніше, ну, що ви хочете почути?
Ну, конкретніше чого немає. Дивіться, на Toyota і Land Cruiser є чотири Land Cruiser получили це обласне управління охорони здоров'я. 4 Land Cruiser.
Дякуємо. Ну, додзвоню.
А дітей нема чим лікувати.
Я зрозуміла. Ну, це, скоріш за все, пані Любов, такий емоційний коментар. Так, дозвонювач з Любешова не має чим лікувати дітей, як я розумію, право на медичну допомогу десь певним чином дітей.
Так.
Хоче почути якийсь коментар, що стосується цього. Ну, у нас сьогодні адміністративна права дітей, що під час адміністративних та кримінальних проваджень, але якщо маєте що сказати щодо медичної допомоги дітям, на медицину право.
Так, звісно, питання надання забезпечення медичної допомоги також є таким суттєвим для громадян, ну, звісно, зараз в умовах карантинних обмежень. І тому я рекомендувала би все ж таки громадянину, який зателефонував, Звернутися зі скаргою саме до власника медичного закладу. Тобто, можливо, це я не почула, яка це лікарня, звісно.
Обласна клінічна, наскільки розумію, обласна рада, якщо це комунальний заклад.
Обласна рада, так. До обласної ради є, або також до управління охорони здоров'я з вимогою забезпечення безкоштовного лікування, описати події, які відбулися, які заходи треба вжити. І після того, коли особа отримає, звісно, відповідь на лист, вона може проаналізувати, якщо дійсно дійде до висновку, що право все ж таки не поновлено, будь ласка, хай звертається до інституції Уповноваженої Верховної Ради України, надає докази такі, що зверталися, відповіді, ми будемо також реагувати. Звісно, будемо так перевіряти.
Перевіряти можна звернутися.
Будь ласка, звертайтеся, будемо вивчати ваше питання, тому що ну, треба, звісно, проаналізувати факти і яка допомога надавалася, ким надавалася, які саме лікування не було надано. Тобто це треба детально описати і надати докази обґрунтування до скарги.
Так. Дякую, пані Любов. Дякую нашому додзвонювачу з Любешова. У межах компетенції пані Любов дала відповідь на ваше питання. Пані Любов, ну ми вже потихеньку рухаємося до завершення, і все-таки ми говорили про місця позбавлення волі і, власне, про права неповнолітніх там. Те, що стосується от моменту вчинення злочину і затримання особи неповнолітньої, чи є тут якісь моменти, на які варто звернути увагу?
Так, звісно, це дуже важливе питання, оскільки завжди звертається увага обов'язково працівниками поліції під час адміністративного затримання і під час, звісно, кримінального провадження, якщо дійсно слідчий дійде до висновки про саме затримання особи в порядку Кримінально-процесуального кодексу. Тому, коли слідчий все ж таки вивчає особу, звісно, основне його завдання – це повідомити законних представників, що є таке неповнолітня особа. Обов'язково зв'язатися з близькими родичами.
Це мається на родичі, батьки, так, опікуни і так далі.
Так. Родичі, так, законні представники, до кого можна буде звернутися, оскільки ми пам'ятаємо, що якщо органи національної поліції прийдуть до висновку, що особа буде піддана адміністративному затриманню, то, звісно, у нас є 3 години поки, щоб скласти протокол про адміністративне затримання.
Угу. Угу.
Якщо це стосується Кримінально-процесуального кодексу, звісно, з моменту фактичного затримання складається протокол і відразу повідомляється обов'язково в кримінальному провадженні, так само в адміністративному провадженні, повідомляється регіональний центр безоплатно правової допомоги.
Угу.
Тобто держава передбачила такі гарантії, ну, звісно, це не тільки неповнолітніх, це фактично і для всіх осіб. Не обов'язково, щоб особа була повнолітня. Але ми говоримо про неповнолітніх, то тому працівники поліції обов'язково повідомляють регіональний центр безоплатної правової допомоги Про те, що вони фактично затримали особу, тобто неповнолітнього.
Так.
Звісно, регіональні центри, вони реагують, вони надають доручення адвокату, який повинен, ну, протягом години під'їхати саме, де перебувається особа. І, звісно, роз'яснити права, якими вона буде наділена під час кримінального або адміністративного провадження. Ну і, звісно, обов'язково треба зв'язатися з законними представниками. Якщо особа, наприклад, навчається в школі або, наприклад, не розуміє характер дій, то, звісно, можна і підключити і психолога, і також і педагога. Це щодо неповнолітніх, тому що неповнолітні особи треба розуміти психіку уразливу, так, і тому слідчий повинен відразу вжити заходів щодо забезпечення цієї особи учасниками кримінального або адміністративного провадження. Тому це дуже важливо. Оскільки ще потім, ну, тому що особа неповнолітня, вона дуже вразлива, звісно, коли вона вчиняє злочин вперше, і тим більше, коли вона в стані алкогольного сп'яніння, вона дуже уразлива. Оскільки спочатку, ну, як практика показує, особи, коли в стані алкогольного сп'яніння, вони трішки не розуміють значення поки своїх дій, а вже після того, коли з ними працює психолог, педагог, законні представники, вони розуміють наслідки вчинення кримінального правопорушення. І тому слідчий приймає рішення, звісно, чи необхідно особу затримувати, чи ні. Чи необхідно обирати запобіжний захід надалі, чи ні. Ну, це також стосується саме злочинів, особливо тяжких злочинів і тяжких. Тобто це, ну, ми говорили, умисне вбивство, хуліганство. На рахунок дорожньо-транспортних пригод. Так.
Завершуємо так думку, пані Любов.
Да, добре, хорошо. Угу. <laughs>
Дякую вам за розмову. Дійсно, завершується у нас ефірний час.
Угу.
Можна дуже ще багато моментів обговорити, те, що стосується прав дитини під час адміністративних та кримінальних проваджень.
Так.
На жаль, мусимо про це, пані Любов, говорити. Власне, так складаються обставини, що десь мусимо на це увагу звертати. Дякую вам за розмову.
Дякую, до побачення.
Нашим глядачам нагадую, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Любов Сітовська була гостею нашої сьогоднішньої студії. Говорили про дотримання прав дитини під час адміністративних та кримінальних проваджень. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Бережіть себе і побачимось.